Це з іншої сторони, це недобудова коледжа. Оце недобудований коледж. Половина навіть, он дивіться, з перекриттям, половина без перекриття. Це, напевне, був чи якась, ну, актовий зал, може, які навчальні кімнати. А ось одна з головних таких місцевих три дуба. Три дуба по історії, ви там читали, символізують три сина цього апостола. Дуб трійця. Трійця. Тобто на Троїцю це сюди треба їхати, відмічати. Так, оце ці три дуба. Красавці. Це такого ще й не бачив. Це два бачив, а три я не бачив. Треба обов'язково обняти. Ну, там спортивна площадка. А то туди йдемо, там ще якийсь навчальний корпус. Ну, це отакі от. Три дуба аж туди. Оце така локація.